Вражаюча заява Сирського щодо фронту та стану справ у війську. Останнім часом підіймали тему наступу Р Ф на Запоріжжя та Херсону, і окупанти підтягнули війська на ці напрямки і начебто збираються форсувати Дніпро на човнах, щоб висадитися та спробувати відбити міста на правому березі. Тож на фоні цих чуток та нерозуміння, що може бути далі, головком розкрив карти, чого чекати насправді. Про це говоримо у відео далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Головнокомандувач Зе Ес України Олександр Сирський відвідав Покровський напрямок, де провів зустрічі з воїнами тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. У своєму телеграм-каналі Сирський зазначив, що на цій ділянці фронту точаться запеклі бої з противником, який переважає українські сили чисельністю. Доводиться приймати нестандартні рішення для підвищення стійкості оборони та більш ефективного знищення окупантів. Бої носять виключно жорсткий характер. Окупанти кидають вперед всі наявні сили, намагаючись прорвати оборону наших військ, написав головком. Він підкреслив, що українські військові демонструють надзвичайну стійкість та завдають значних втрат противнику. Цитую, в таких умовах наша головна задача – посилити оборону, зокрема забезпечити підрозділи достатньою кількістю боєприпасів та їх постійним підвезенням, додав він. Варто зазначити, що проєкт Deep State повідомляє про щоденне просування російської армії на Покровському напрямку. Крім цього, експерти розповідають і про ситуацію навколо Успенівського мішка, адже останні повідомлення звідти є не дуже втішними і обстановка дедалі більше погіршується. Варто також виділити декілька ключових місць в мішку: Єлизаветівка, Романівка, Веселий Гай, Ганнівка, які перебувають безпосередньо в ньому і куди ворог пробує прорватись без перестану, буквально з усіх сторін, а також Трудово-Успенівка, Дальнє. І вони відіграють основну роль утримання цього мішка. Саме з цього дальнього і трудового рашисти лізуть в Успенівку, де закривається мішок. І Зе Ес У, ймовірно, можуть опинитися в котлі. За даними Deep State, ворог займає все більше території безпосередньо в Успенівці, ризикуючи замкнути кільце та залишити підрозділи Сил оборони в Ганнівці, Успенівці, Трудовому, Веселому Гаю та Романівці. Але при цьому підтвердження, що ворог зміг там прямо закріпитись, немає. Тож ділянка на мапі перейшла лише в сіру зону. Українські військові так само ведуть активну роботу та стабілізації, тож є ймовірність, що ворогу там закріпитися не дадуть. Водночас, на думку аналітиків, зараз виникла реальна загроза оперативного оточення міста Покровськ, що означає його, можливо, швидку втрату, втрату одного з ключових вузлів комунікацій. Також, як повідомляв журналіст Юрій Бутусов, біля Покровська для Зе Ес У збудували потужний укріпрайон, але не відправили туди солдатів, і рашисти взяли його без бою. Тепер ключовий в тактичному відношенні укріпрайон вже захопив противник без бою. Зайшов туди раніше, ніж військове командування направило туди хоча б одну людину. В результаті витрачено десятки мільйонів, і все це укріпрайон наше командування подарувало російським військам. Так додав він. Ну а дійсно на Покровському напрямку дуже складна ситуація, адже окупаційні війська наразі стоять вже за п'ять-сім кілометрів від Покровська, але їм протистоять потужні українські сили. Про це розповів військовий експерт Павло Нарожний. На Покровському напрямку воює зараз морська піхота, тридцять восьма бригада. Сирський особисто приїжджав у штаб тридцять восьмої бригади морської піхоти для того, щоб забезпечити їх всім, що треба для оборони Покровська. тридцять восьма бригада – це дуже заслужена бригада. Вона воювала в Кринках, тому рашисти штурмують Покровська, а тридцять восьма бригада стоїть як стіна на шляху російської навали. Так наголосив він. Ну і також, за його словами, загарбники мають прогрес в Кураховому, але ж Покровськ тримається. Як пояснює експерт, Покровськ важливий як для нас, так і для військ Р Ф. Для України падіння цього міста буде означати з великою ймовірністю величезні проблеми для Краматорсько-Слов'янської агломерації. Для Путіна це пунктик захопити весь Донбас. В Луганській області йому майже вдалося це зробити, а в Донецькій області доволі далеко цієї ситуації. Але Покровськ, якщо опиниться в руках окупантів, несе просто стратегічну загрозу для нас. Саме через цей пунктик Путін готовий покласти сотні тисяч людей для того, щоб захопити Донеччину, підсумував Нарожний. Саме тому головком Зе Ес У доповів ще й президенту України Володимиру Зеленському про удари по території Р Ф, ситуацію на фронті та російські втрати. Передусім хочу подякувати нашим воїнам Зе Ес України, які завдали минулої ночі відчутних ударів по російських цілях, написав глава держави в Телеграм. І за його даними, внаслідок ударів уражені військові об'єкти, а також об'єкти паливно-енергетичного комплексу Р Ф. Це саме такі далекобійності та влучність, які крок за кроком повертають Р Ф до реальності, до реальності того, що війну потрібно завершувати, наголошує Зеленський. Президент також заявив, що Сирський доповів щодо ситуації на всіх основних напрямках фронту. Найбільш гарячими напрямками, за його словами, є Покровський та Курахівський, де тривають жорсткі бої. Російська армія, як і в листопаді, зараз в грудні рекордно втрачає своїх людей в боях і штурмах. Цими місяцями листопад і грудень рекордні російські втрати, зазначив глава держави та подякував українським бійцям за стійкість, а також відзначив воїнів шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади та тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Крім того, Олександр Сирський також доповів президенту щодо ситуації в районах проведення Курської операції, до якої командування Сил оборони ретельно готувалось. Зокрема, генерали враховували досвід попередніх наступів на фронті.
Ми прорахували різні варіанти розвитку подій. Було в нас мінімальне та максимальне завдання. Звичайно, ми врахували досвід ведення Харківської операції. Це не перебільшення. Ми дійсно враховували цей досвід з урахуванням того, що і місцевість була схожа, зазначив генерал Сирський в документальному фільмі про Курську операцію. За словами Сирського, за дві доби перед наступальними діями він об'їздив всі підрозділи, роз'яснив цілі та побажав українським захисникам успіху. Він додав, що перед початком атаки вмотивованість особового складу була дуже високою. Як розповів головнокомандувач, рашисти ретельно готували свою територію до оборони. Так, на Курщині була потужна оборонна лінія, включно з мінними полями різної конфігурації. І головне, на основних напрямках, доступних для наступу наших військ, було влаштовано добре підготовлені оборонні споруди, поділився Сирський. А перед цим головнокомандувач зе ес У України Олександр Сирський працював в бригадах, які ведуть бої на Курському напрямку. Він також назвав головне завдання зе ес У у Курській області. Сирський повідомив, що на Курському напрямку робота як на пунктах управління, так і безпосередньо на полі бою триває практично цілодобово. Українські військові ефективно та системно знищують ворога, який наступає і має переважальні сили. Головком зе ес у також назвав головне завдання на Курщині. Зараз наша головна задача – посилити стійкість оборони, завдати ворогу максимальних втрат і підготувати резерви, забезпечити безперебійну подачу в частини і підрозділи боєприпасів та інших матеріально-технічних засобів, йдеться в заяві генерала. Сирський додав, що вирішенню, зокрема, і цих питань була присвячена його робота. Крім того, президент України Зеленський і головнокомандувач зе ес України Сирський напередодні обговорювали, як посилити безпеку українських міст. Цитую, вже переговорив із головкомом про те, що потрібно, щоб дати більше безпеки нашим містам. І говоримо з усіма партнерами про додаткові системи П П О. Ми зараз маємо недостатньо систем, щоб захистити нашу країну від російських ракет. Але партнери мають ці системи. Знову і знову повторюємо, що П П О повинна рятувати життя, а не припадати пилом на базах зберігання, йдеться в заяві президента. За словами Зеленського, вже готується графік зустрічей та перемовин на грудень, щоб зробити якнайбільше для посилення України. Ну а далі повертаємося і до подій на фронті і говоримо все ж таки про Покровськ, адже стало відомо, що кремлівське командування зосередило орієнтовно сімдесят тисяч солдатів на Покровському напрямку. Малими піхотними групами з використанням бронетехніки ворог тисне на українські позиції. Рашисти зараз проводять ротацію в межах лінії бойового зіткнення. Це не нова тактика, а вимушена міра. Про це зазначив військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник запасу зе ес України Роман Світан, пояснивши, що окупанти виводять війська для доукомплектації за межі, куди не дістає українська артилерія та еф пі ві-дрони. Після завершення процесу ці війська знову кидають у бій. В такому режимі велика кількість особового складу, швидко відновившись, знову потрапляє на поле бою.
Тиск противника на сили оборони України на лінії боєзіткнення збільшується завдяки застосуванню ворогом такого бойового ресурсу. А нині ворог не відводить війська вглиб, а процес доукомплектування максимально скоротив до декількох днів. У рашистів це не зміна тактики, а вимушені дії, бо не вистачає особового складу для повноцінного відновлення. Вони зараз максимально цей колообіг ротацій збільшили і підтягнули до лінії боєзіткнення, розповідає Світан. Зі слів військового експерта, локація Покровська та його гарнізону дає змогу Дніпропетровському гарнізону, який буде розпочинатися в районі Павлограда, тримати російську армію на дальніх підступах. Світан наголосив, що в зимовий період варто тримати російські війська за межами Покровська, щоб вони не зайшли в забудову міста, бо зараз на вулиці холодно і їх треба виморожувати у полях. З його слів, вести міські бої буде доречніше весною. Зараз рашисти будуть намагатися обійти з півдня і вийти на шахту поблизу Красноармійську Західну. Це найбільша шахта в Європі з промисловою зоною. Якщо окупанти її захоплять, то відріжуть Покровськ від сполучення з Дніпром та Павлоградом, як мінімум, пояснює військовий експерт. Ну а північна логістика залишається, ось західну, зі слів Світана, Зе Ес У можуть втратити. Якщо окупантам вдасться так просунутися, тоді вони зможуть пройти до Павлограда. І, на думку Світана, ніякий укріпрайон не зможе їх стримати, адже росіяни можуть під час просування активно застосовувати каби. Тому для України вкрай важливо втримати Покровськ. Механізм для цього є однозначно, а додаткові сили та засоби, перенаправлені на цей напрямок, дадуть можливість Зе Ес У убезпечити Дніпропетровську область ще до підходу до Покровська, підсумував Світан. Ну а далі будемо продовжувати говорити про ситуацію на фронті. Поговоримо про східний напрямок, де в зоні відповідальності ОСУВ Хортиця минулу добу відбулось сто сімдесят одне бойове зіткнення з противником. Ворог завдавав по позиціях наших військ і населених пунктах удари. дев'ятнадцять авіаударів було із застосуванням сорока одного КАБ та триста чотирнадцять ударів дронами «Камікадзе». Минулої доби в східній операційній зоні російський агресор здійснив три тисячі чотириста сімдесят шість обстрілів позицій наших військових. Ну а протягом поточної доби в східній операційній зоні вже відбулось десять боєзіткнень з противником. Ворожа армія продовжує вести обстріли позицій наших захисників, і лише за поточну добу в зоні відповідальності ОСУВ Хортиці вже зафіксовано два авіаційних удари з застосуванням трьох авіабомб, вісім ударів дронами «Камікадзе», і ворог здійснив чотириста двадцять обстрілів позицій наших військ. Також можемо почути думку і Станіслава Бунятова, бійця двадцять четвертої О Ш Б «Айдар», молодшого сержанта, який коментує Д Р Г росіян на Покровському напрямку та щодо вуличних боїв у Часовому Яру.
Цю ситуацію я прокоментую не як боєць, тому що я там не приймаю участі, але володію обстановкою на даному напрямку. Так, дійсно, в Покровськ заходило Д Р Г в кількості шести осіб. Вони були повністю ліквідовані. От, як повідомляють мої товариші, то це була підготовлена група, ну, більш підготовлена, ніж звичайна піхота ворога, але їх ліквідували. Активність ворожо, ну, ворожих Д Р Г занадто висока зараз, тому що їм зараз сприяють погодні умови, це дощ, сніг, вітер, туман. От, і під покровом е- вечора або ночі вони можуть проникати балками, е- зарослями і тому подібне до самого Покровська.
Всі були вибиті, станом на зараз зачищено, зачищені міста.
Якось так. Так, шість двісті у ворога. Так.
Пане Станіславе, коли говорити про зону вашої відповідальності, про те, де працюєте ви і ваші побратими, яка загальна ситуація загалом, як діє ворог, де намагається протиснути нашу оборону і загалом, що використовує, яку кількість піхоти і чи прикриває ту піхоту якась важка бронетехніка?
По важкій бронетехніці зараз ворог не використовує, тільки підвіз піхоти до виїзду з Бахмуту здебільшого. Вот. Активність останні сім днів майже не проявляє, але групи диверсійно, ну не диверсійне розвідування, а розвідувальні групи ударно-пошукові у кількості двох-трьох осіб постійно пересуваються лісом, от, що південніше від Часів Яр, от, і е, сім днів тому він там мав просування е, в північній частині самого Часового Яру. От, е, станом на зараз вибиваємо, е, працюють здебільшого на скидачі, от, е, дрони е, і F P V. От, в контактні бої майже не вступаємо з ворог, тому що, з ворогом, тому що е, здебільшого всю роботу роблять у нас е, дрони.
Коли говорити про бої у самому Часовому Яру, яка їх інтенсивність і як би ви їх охарактеризували, наскільки ефективні, скажімо, росіяни у міських боях? Тому що я думаю, що ви вже бачили їх в такій роботі.
В, в міських боях, звісно, вони ефективні, тому що їм варто зачепитися за якийсь район, за якийсь будинок, вони одразу е, стараються накопичуватися в підвалах, от, і звідти висуватися штурмовими е, групами або підгрупами малими, от, для штурму наступних будівель. Тому е, зараз е, в ситуації, коли у нас не так багато піхоти, е, ворог е, має такі переваги в кількості, от, і може е, особливо не задумуватися про свої втрати. От, але втрати він, ну, скільки вони людей відправляють в день, стільки ми е, фактично і знищуємо.
Ну а про втрати ворога будемо далі говорити, адже протягом минулої доби українські захисники знищили одну тисячу триста дев'яносто окупантів. Генеральний штаб Збройних сил України оновив втрати російських окупантів станом на ранок п'ятниці тринадцятого грудня. Зокрема, також протягом минулої доби було знищено й чимало техніки нашими силами оборони. Йдеться про п'ять одиниць танків, тридцять одну одиницю бойової броньованої машин, також шість одиниць артилерійських систем було вражено протягом минулої доби. Наші захисники ліквідували шістдесят п'ять одиниць БПЛА оперативно-тактичного рівня, також п'ятдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Бачимо, що дійсно кожного дня втрати ворога поповнюються. Ми, в свою чергу, не забуваємо і підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Адже бачимо, що дійсно відбуваються і успішні операції на території іншої країни, а саме Росії. Там щоночі майже вітають місцевих жителів добрі дрони, так би мовити. І от поговоримо про те, як бавовна завітала і до Новосибірська, адже на Росії згорів стратегічно важливий воєнний об'єкт у Новосибірську. Що з цього приводу відомо, також будемо обговорювати, адже вночі в Новосибірську спалахнула масштабна пожежа і в результаті згорів один із важливих стратегічних об'єктів Р Ф. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на телеграм-канал голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Він повідомив, що згорів російський склад, який був воєнним об'єктом. Коваленко пояснив, що він належав російській компанії, яка забезпечувала діяльність низки ключових галузей, включаючи енергетичну інфраструктуру та виробництво вибухозахисного обладнання. Оприлюднив кадри Коваленко також у своєму телеграм-каналі. Ну а щодо ураження російських воєнних об'єктів, ми бачимо, що Україна дійсно дедалі активніше завдає ударів по військових об'єктах на території Росії, що стало важливою частиною стратегії стримування російської агресії та ослаблення її військових ресурсів. У цьому ключову роль відіграє високоточна зброя, зокрема ракети «Атакамс» і «Шторм Шедоу», які забезпечують точність і ефективність ударів. Нагадаємо, що нещодавно Сполучені Штати Америки надали Україні дозвіл використовувати американські ракети для атак по військових об'єктах на території Росії. І це рішення дійсно є значущим кроком, що розширює можливості Збройних сил України в умовах оборони та протидії агресору. Ну і крім цього, українські дрони демонструють значну ефективність у завданні ударів по логістичних об'єктах Росії. Так, наприклад, у ніч на одинадцяте грудня в Таганрозі було атаковано військові об'єкти, і дрони здатні подолати великі відстані, підтверджують високий рівень розвитку української оборонної індустрії. Такі операції підривають бойовий потенціал Росії та демонструють рішучість України захищати свою власну територію.
Тим часом також зараз триває пожежа на Російській Федерації.
Напередодні вона розпочалася в Алтайському краї на складі з будматеріалами та легкозаймистими рідинами. На місці працюють десятки рятувальників. Площа пожежі становить понад тисячу квадратних метрів. Надзвичайна така подія сталася в Барнаулі. Вогонь охопив будівлю складу. За попередніми даними, всередині знаходяться будматеріали та легкозаймисті рідини. Є зараз і загроза розповсюдження вогню на сусідні будівлі. На місці працюють сімдесят один співробітник та вісімнадцять одиниць техніки, зокрема пожежний поїзд. Ну а площа пожежі на складі будматеріалів в Барнаулі стрімко збільшується, і зараз вогонь охопив вже майже дві тисячі квадратних метрів. Причини і обставини події не уточнюються, жертв серед людей дописується, що немає за попередніми даними. А ось кадри із саме потужною такою пожежею все активніше ширять у соцмережах, ну і загасити її досить складно через масштаб. І розуміємо, що це може бути навіть якась спеціальна операція рашистів, так, підпал власних будівель для того, щоб, наприклад, щось присвоїти або ж отримати якусь компенсацію від відповідних служб.
Але ми розуміємо, що маршрути ракет і дронів, які випускає РФ, створюють дійсно реальну небезпеку ударів по ядерних об'єктах, і Україна вже зафіксувала понад сто двадцять випадків, коли ракети або ж дрони пролітали над чи поблизу ядерних станцій. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко під час робочого візиту до Відня, де він провів зустріч з єврокомісаром з питань енергетики та житлового господарства. Про це інформують наші колеги. Регулярні атаки Росії на українську енергетичну структуру, за словами Галущенка, посилюють останнім часом. Натомість Україна теж посилила заходи для захисту енергетики та підтримки стабільності системи. За останні три місяці маршрути ракет і дронів наблизилися до ядерних станцій, створюючи реальну небезпеку ударів по ядерних об'єктах. Зафіксовано понад сто двадцять випадків, коли ракети або дрони пролітали над чи поблизу ядерних станцій, повідомив Галущенко. Ну і Росія використовує дорожчі ракети. При цьому міністр зауважив, що раніше основну загрозу становили дрони. Однак зараз країна-агресор використовує дорожчі ракети. Галущенко наголосив, що це свідчить про готовність ворога досягти мети за будь-яку ціну. Міністр енергетики наголосив на важливості координації дій між МАГАТЕ та Європейським Союзом для забезпечення роботи моніторингових місій агентства на підстанціях. На жаль, ми бачимо, що не лише масовані ракето-дронові атаки відбуваються на території нашої країни. Зачасту й прицільно ворог завдає ударів по тому чи іншому регіону нашої країни. Будемо говорити щодо Запоріжжя, адже, як говорить начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров, понад двісті п'ятдесят обстрілів відбулося протягом минулої доби, і це переважно прифронтові території. В Степногірську постраждало три рятувальники через удари по цивільній інфраструктурі.
Росіяни продовжують накопичувати війська для штурмів, хоча погодні умови все ж таки ускладнюють використання дронів. Крім того, пам'ятаємо, що і президент нашої країни Володимир Зеленський відвідував регіон, він зустрівся з військовими, відзначив їх нагородами, відкрив першу підземну школу в Запоріжжі та провів нараду щодо безпеки і енергетики.
Внаслідок масованої атаки серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Про це повідомляє ДТЕК. Попередньо постраждалих немає. Після закінчення обстрілів енергетики вже працюють над усуненням наслідків та відновленням роботи обладнання. Цитую, цього року це вже дванадцята масована атака на українську енергетику, дев'ята масована атака на енергетичні підприємства компанії. Йдеться в повідомленні ДТЕК. А сьогодні зранку вкотре здійснила Російська Федерація масовану атаку саме на енергетичну інфраструктуру нашої держави. Вказується, що внаслідок масованої атаки було серйозно пошкодження обла... пошкоджено обладнання ТЕС. Після того, як обстріли закінчилися, енергетики оперативно розпочали усунення їх наслідків та відновлення цього обладнання. Ну а загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України обстрілювали теплоелектростанції ДТЕК понад вже двісті разів. Ну і також я навіть бачила певні повідомлення, які з'являлися в соцмережах щодо ситуації саме з нашими ТЕС, щодо пошкоджень. Енергетики працюють наразі над ліквідацією наслідків, і була навіть зафіксована кількість саме станцій, які були пошкоджені внаслідок цієї чергової рашистської атаки.